Сьогодні у випуску: чекала на трансплантацію три роки. Львівські медики врятували пацієнтку з невиліковним захворюванням. Соціальне житло для незламних пацієнтів. Наступні три будинки планують відкрити вже взимку дві тисячі двадцять шостого року. Відновлять підземну вбиральню на проспекті Свободи. Львівводоканал має зремонтувати її до осені. Львівські лікарі врятували тридцятирічну пацієнтку завдяки пересадці печінки. Марія Бойко з міста Бучач на Тернопільщині мала невиліковну хворобу. Вона дізналась про свій діагноз перед виходом з декрету, коли здала аналізи і отримала погані результати. У пацієнтки виявили запальне захворювання, яке не лікується і призводить до незворотного ураження печінки. На пересадку жінка чекала понад три роки і нарешті донором для неї став шістнадцятирічний юнак, який трагічно загинув у Д Т П. Батьки хлопця дали згоду. Так вдалося врятувати Марію і крім неї ще двох дітей з нирковою недостатністю. Для Марії усе минуло успішно. сьомого червня її прооперували. Зараз вона вже вдома поруч із найріднішими донечкою та коханим чоловіком.
Коли подзвонили і сказали, що є донор, не можу сказати, що дуже сильно переживала. Я знала, що я в надійних руках, повністю довіряла бригаді всій. Незважаючи на молодий вік лікарів, вони є дуже компетентні, вони є професіоналами своєї справи, вони є справді лікарі з великої літери.
У З Д ознаки хороші, швидкості добрі, ніяк нічого поганого не бачимо. Печінка працює добре.
Дякую. Добрий день. Можна до вас в гості?
Тут, в принципі, шафи в коридорі. Просторний коридор. Давайте сразу так коротко е, <laughs> покажу. Тут в загальному спальня. Тут студія, кухня, душ. Тут, в принципі, все інклюзивно. Хто на кріслі колісному, до прикладу, проживає, дуже удобно.
У цьому помешканні направду є все, що потрібно для життя, а найголовніше – наближена до домашньої атмосфера. Це одна з квартир першого соціального будинку, який звели у Львові для пацієнтів центру «Незламні», щоб вони могли адаптуватися до повсякденного життя, перебуваючи ще на лікуванні чи реабілітації. Артем Петровський проживає тут уже четвертий місяць. двадцятитрирічний захисник внаслідок ворожого обстрілу втратив ліву ногу й отримав чимало інших поранень і травм. Проходив лікування як в Україні, так і за кордоном у Франції. Зараз у нього триває реабілітація у центрі «Незламні». Після понад трирічного перебування у лікувальних закладах він неабияк тішиться такими наближеними до домашніх умовами.
Ну, в лікарні все просто, тобі їсти приносять, ти знаходишся зразу на місці, ти сильно не рухаєшся. Да, там в загальному, коли в тебе є вільний час, ти десь в місто можеш вийти, прогулятись. А тут вже побут, тут треба готувати самим, треба прибирати, треба речі прати і так далі. Для мене краще, я вже давно хотів там, саме банальне самому, самому приготувати і з'їсти, то бо лікарняне буває смачне, буває не дуже, але воно набридає за роки.
А що любите готувати для себе?
То, що є в холодильнику.
А що зазвичай є в холодильнику?
Тут такого нічого цікавого, там рис, макарони, якесь м'ясо, курка.
Новобудова, де мешкає Артем, була споруджена в рамках проєкту, який підтримує Європейський Союз. Це перший із восьми запланованих будинків. Тут є двадцять чотири квартири. Наразі у цьому будинку проживає близько тридцяти людей, але цифра постійно змінюється. Поруч триває будівництво наступних будинків.
У нас загалом є дві земельні ділянки, які зовсім поруч одна біля одної. І е, на першій земельній ділянці, де в нас вже є збудований один будинок, ми е, завершуємо будівництво трьох наступних. Очікуємо, що відкриття відбудеться так само, скоріш за все, в зимові періоди, але вже двадцять шостого року. Вже зведені всі шість поверхів. А є цегляна кладка повністю. Зараз підрядник має приступити до монтажу вікон. Відповідно, після цього в нас будуть також паралельно відбуватися фасадні роботи. І я думаю, що ми на осінь мали би зайти з внутрішніми роботами. І, відповідно, на другій земельній ділянці теж будуються чотири е, наступні, але це, скоріш за все, вже буде літо двадцять шостого, напевно, навіть, можливо, вересень двадцять шостого року.
Загалом на вулиці Миколайчука у вісьмох будинках зможе проживати до семисот людей. На два дні на перехресті вулиць Володимира Великого Янева відключили світлофори. Йдеться про восьме та дев'яте липня. Як пояснюють в ел ка пе «Львівавтодор», через облаштування велодоріжки на цій ділянці виникла потреба перенести світлофорну опору. Спочатку це буде демонтаж, а згодом монтаж світлофорного обладнання та сигнальних кабелів вже в іншому місці. І також роботи для запуску світлофорного об'єкта в робочий режим. Учасників дорожнього руху просять бути уважними. Облаштування велодоріжки у Франківському районі Львова відбувається на відрізку від вулиці Володимира Великого до Янева. У минулому році тут влаштували тротуар. Згодом велодоріжку планують продовжити і з'єднати з вулицею княгині Ольги. Теперішню ділянку мають завершити до кінця липня.
Нам необхідно, згідно проекту, який розробив І П Р, перенести опору з місця, яка попадає, велодоріжка йде прямо на нашу опору. І згідно цього проекту нам необхідно її звідси вилучити, перенести все, демонтувати все обладнання, виставити визначене проектом місце, копати, перенести все обладнання, сигнальні і інші кабеля і запустити світлофорний об'єкт.
Тут на- наразі вже роботи, скажімо так, відсотків сімдесят виконані. Вже встановлені поребрики, основа готується, і, і треба буде тільки заасфальтувати. Є потреба велодоріжки, тут коли ми от зараз навіть працюємо, то постійно велосипедисти по тротуарах, і тут серйозна потреба є, магістральна вулиця, і вона потребує велоінфраструктури.
У центрі Львова відновлять підземну вбиральню. Ремонтні роботи на проспекті Свободи вже починають. Комунальну вбиральню передали на баланс Львівводоканалу. Підприємство ремонтує її власним коштом. На час заїзду спецтехніки з матеріалами можливе тимчасове обмеження руху транспорту на крайній смузі. Всередині демонтують старі перегородки, кабінки, облицювання стін, замінять зношені комунікації та встановлять нову сантехніку. Попередньо облаштують дванадцять кабінок, шість для чоловіків і стільки ж для жінок. Запрацює ця підземна вбиральня восени.